Вітаю! Сьогодні ми будемо вчитися виконувати письмове ділення багатоцифрових чисел на круглі числа з остачею та перевіряти результат. Розглянемо алгоритм ділення з остачею. 264 поділити на 30. Визначаємо кількість цифр у частці. Оскільки 2 менше, ніж 30 і 26 менше, ніж 30, то у частці буде одна цифра. 26 десятків поділити на 3 десятки буде 8 з остачею. Перевіримо множення. 8 помножити на 30 буде 240. Знаходимо остачу. 264 відняти 240, остача 24. 24 менше, ніж 30. Тож запишемо остачу 24. Виконаємо перевірку. 8 помножити на 30 дорівнює 240. 240 додати 24 дорівнює 264. Розв'яжемо ще один приклад. 236 поділити на 50. Визначаємо кількість цифр у частці. Оскільки 2 менше, ніж 50 і 23 менше, ніж 50, то у частці буде одна цифра. 23 десятки поділити на 5 десятків буде 4 з остачею. Перевіряємо множення. 4 помножити на 50 дорівнює 200. Знаходимо остачу. 236 відняти 200, остача 36. 36 менше, ніж 50, то запишемо 36 – це остача. Потренуйтеся самостійно виконати ділення.
Перевіряємо. 384 поділити на 40. Знаходимо кількість цифр у частці. Оскільки 3 менше, ніж 40 і 38 менше, ніж 40, то у частці буде одна цифра. 38 десятків поділити на 4 десятки буде 9 з остачею. Перевіряємо множення. 9 помножити на 40 дорівнює 360. Знаходимо остачу. 384 відняти 360, остача 24. 24 менше, ніж 40, то запишемо остача 24. Перевіряємо. 9 помножити на 40 дорівнює 360, 360 додати 24 дорівнює 384. 687 поділити на 80. Визначаємо кількість цифр у частці. Оскільки 6 менше, ніж 80, 68 теж менше, ніж 80, то у частці буде одна цифра. 68 десятків поділити на 8 десятків буде 8 з остачею. Перевіряємо множення. 8 помножити на 80 дорівнює 640. Знаходимо остачу. 687 відняти 640, остача буде 47. 47 менше, ніж 80. Тож запишемо остача 47. Перевіримо. 8 помножити на 80 дорівнює 640, 640 додати 47 дорівнює 687. Бажаю вам успіхів у навчанні!